Вітаю! Я Людмила і це канал Second E. Сьогодні в Миколаєві відкрився новий магазин «ПЯТАЧОК». Це дуже відома мережа секонд-хенду в місті Миколаїв. Чимось схожа на е, мережу магазинів Хумана. Це вже я зайшла в магазин. Цікаво подивитися асортимент товару і ціни, і показати вам. Перше, що кинулось мені в око, це ось ці червоні чобітки. Дуже гарні і трендові. Ну і також і ціна добра. Сподіваюсь, вам видно. Шкіряні ботинки. Це марка Clarks. Ось такі гарненькі теж. Здається, вони зовсім нові. А ось дивіться ціна. Вони продавалися за тисячу двісті п'ятдесят євро. Настільки вигодно для нас. Ну, це в лапках. В магазині так багато людей, я не сподівалася, що так багато людей буде. І дуже багато товару, дійсно, як рекламували, але дуже маленькі проходи. І це так незручно, тому що хтось дивиться взуття, хтось дивиться одяг, а комусь ще треба пройти повз. І це так незручно. Ось знайшла такі яскраві. Дивлюсь на ці сапожки і думаю, я як той дід старий, який із молодою дівчиною нічого зробити не може, як тільки подивитися і потрогати. Ну, це така шутка. На поличках, там, де взуття, є ще сумки. Не дуже було зручно мені їх роздивлятися, як бачите, видно, люди ходять. Сподобалась ця сумка, вона шкіряна і колір такий приємний, я обожнюю. Фурнітура. Зараз покажу ціну, якщо вийде. Ну, чотириста дев'яносто п'ять гривень. До речі, як я замітила, так як цей магазин тільки відкрився, то знижечок із сімдесят п'ять відсотків знижки немає, на жаль. Але впевнена, що в майбутньому я буду ще дуже багато разів заходити сюди, робити примірки, показувати вам, що цікавого я знаходжу. І тому ви побачите ще набагато більше. Ось такі кросівки мені сподобалися. Це я в чоловічому відділі. Багато верхнього одягу. Занадто багато. Все передивитися неможливо, якщо чесно. Треба йти ем, спрямовано те, що вам потрібно. Шукати і стояти, детально роздивлятися.
Я почала із чоловічих речей, а потім я перейду на жіночі речі. Ось знайшла таку куртку теплу, здається, це регата. І ще одна, ціна сто тридцять п'ять гривень. А це, це вже я у відділі, де спорти, спортивний одяг. Ось така вінтажна, двісті сорок п'ять гривень. Ну, як завжди, я дивуюся цінової політики п'ятачка. На перший погляд, сучасний крій куртки. Це ще чоловіче. Там, де куртка, тут уже далі йдуть і спортивні кофти. сто тридцять п'ять гривень. Зелений – це мінус двадцять п'ять відсотків. Ну, і з жовтими цінниками майже не було нічого. Є домашній обіход, полотенца, навіть нижня білизна. Я зупинилася біля штанів. Ось знайшла Adidas, зовсім нові. Це був маленький розмір. Не можу зрозуміти, чи це чоловічі, чи жіночі. Ось марка Zara, поліестрові. Ну, здається, це жіночі. Але воно якось перемішане жіноче і чоловіче. Можливо, вони ще не вспіли розставити речі. Все, все як має бути. Ось я дивлюся теж чорні брюки, так як зараз сучасного крою, з карманами. Незрозуміло, чоловічі чи жіночі, можливо, це унісекс. Рядом трохи джинсів було. Я так зрозуміла, що джинса дуже мало. Це, здається, мам джинс, якщо я не помиляюся. В гарному стані, можна сказати, що нові. Я б такі приміряла. А ось поряд печворк. Здається, не так сказала, в двадцять третьому році було в тренді носити речі в стилі печворк. Можливо, в цьому році теж ще буде залишатися, залишатися з нами цей бренд. Не, небагато джинса. Я полюбляю, до речі, носити джинси, тому і роздивляюся. Ось теж двісті сорок п'ять гривень. Якщо чесно, це дуже дешево для джинсів, тому що на базарі, як я знаю, то від п'ятсот, тисяча двісті джинси можна купити. Ну, ось такі ціни. Сподобався ось цей анорак.
Ось показую вам марку. Марка мені невідома. Ціну глянемо. сто шістдесят п'ять гривень. Ну, це нормально. Я вважаю, що це недорого. В гарному стані. Ось іще така вітровка, але вже триста, що там, триста дев'яносто п'ять гривень, здається. Поліестер, зовсім тоненька, але з лейбочками. Можливо, це хороший бренд, тому така ціна, невідомо. А побачила ще ось такі туфлі чоловічі. Made in Italia. Якщо чесно, вони такі тяжкі. Оце один туфель, чобіток, здається, заважує на кілограма три-чотири. Поряд такі ще кросівки. Не кросівки, це макасіни. Ну, таких я дуже багато зустрічала в секонд-хенді на вагу, але і по цінам виходить набагато дешевше. Тому треба дивитися. Ось ще одні кросівки. Це вже я в жіночому відділі. Теж знайшла отакий анорак Бершка. Ну, яскравий, поліестровий, бомбер, атмосфера. Я, як завжди, на все блискуче кидаюся, і це мій розмір. І ось цікава річ теж, укорочене. Це таке не то куртка, не то куртка, рубашка, жакет, цікава тканина. Ще й на підкладинці з карманами. двісті дев'яносто п'ять гривень. Ось чому я обожнюю секонд-хенд? Тому що тут можна знайти річ дуже таку індивідуальну, що буде тільки у вас і більше ні в кого. Ну, в Миколаєві більше ні в кого. Рубашка вельветова, маленький розмір, бершка. Ну, ціна соответствує. Поряд шкіряні, ну це не натуральна шкіра, жакет великого розміру. М'якенький. Поряд натуральна шкіра. Марка мені невідома. Я так швидко показую, сподіваюсь, ви вспіваєте подивитися ціну. двісті сорок п'ять це теж не натуральна шкіра, але стан такий собі на четвірочку. Навіть вінтаж є.
Взагалі-то дуже багато верхнього одягу, якраз по сезону. Трошки відібрала вам показати те, що мені сподобалося із, із жіночих вітровок, курток. Ось це чорна, цікавий тут капюшон із таким, як от кепки. Завжди забуваю, як це називається. Бомбер оцей сподобався мені теж. Він взагалі новий, Dorothy Perkins. Дуже часто мені попадається цієї марки речі, але це зовсім нова, бачите, сорок п'ять євро коштує, коштувала. Камера не передає, це такий ніжно-рожевий пудровий колір. Куртка ось така великого розміру, без капюшона, але зовсім нова, пряма. І ось цей ще бомбер мені сподобався, вишивка така приємна. Чим він мені сподобався? А вже ж тим, що він яскравий, а ще й він утеплений. Ну, це Made in Turkey. Ну, в Турції дуже добре шиють. Ось бачите, скільки сукенок, але нічого цікавого там не знайшла, на жаль. Я наближаюсь уже до виходу, моє відео буде закінчуватися. Дякую, що залишалися зі мною. На жаль, цього разу воно дуже коротеньке, але в майбутньому я обіцяю вам показати набагато більше. З примірками, ну і так далі. Тепер покажу вам розклад. З понеділка по суботу з дев'ятої до шостої вечора працює, а в, в неділю до п'ятої години.